Ну, привіт, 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 привіт вам всім. Вітаємо вас на занятті литовської мови.
О.
Так. І ми сьогодні його розпочинаємо вперше. Ми разом будемо вивчати це заняття, нашу, не нашу, а литовську мову разом із Марго. Тому ми налаштовуємося на щось цікавеньке і новеньке і будемо розпочинати. Будь ласка, Марго, я тобі передаю слово.
Всім привіт. Ну, от ми спочатку подивимося, ну, фотку з алфавітом. Зараз я спробую запустити демонстрацію.
Так, нажимай, натискай на демонстрацію екрана. Натиснула?
Зараз. Вот. Вот. Ось зараз фотографії.
Ну, ми не бачимо поки фотографію.
Зараз, секунду. Так. Вот, я вже знайшла. Ну що, видно?
Є. Є.
Так, от, ну, ми не будемо звертати, от, це латишський алфавіт, от не будемо. Будемо звертати на увагу на литовський алфавіт. Зараз я буду читати, повільнувати, як читаються ті всі букви. Перша буква читається як А, друга це от, що от за крючочок, це читається Е, еносіне. Третя буква це Б. І четверта вже буква С читається. А от це можна назвати таку дзьобик. І читають як Ч. І п'ята буква Д читається Є. І от це Є і носіне. Далі Йо читається. От. Далі Ф читається як обична буква Ф. Дж, Х, I і носіне. Далі Y, Дж, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, І це читається дзьобик, і С, Ш читається, І, Т, І, У читається, і У, оця, У і носіни. І от это читається У така, і з чорточкою читається як У. І далі читається як от В, потім З, і от это Ж, буква Ж. Я зараз вимкну демонстрацію екрану і запущу відео. У мене є Facebook, це по Фейсбуку, я зараз вимкну демонстрацію і обратно включу. Так, зараз я знайду це. О, вже знайшла. Так, екран. Окей. Окей. Так. Так. Зараз. Так. Тут. Во, все. Зараз я включу.
А. Vienas, vienas karvės pienas. O, U.
Pasiruošę?
Kas yra A?
A yra arbūzas.
O kas yra B?
Banginis juk žinai. C tai citrina. Č tai čeburekas.
O kas tas čeburekas?
Čeburekas tai skanu. D tavo draugai, Donatas ir Dalia. Ei, žiūrėk, ežys, o štai ežys su nosine, ėriukas garbanotas. Fantastiški flomasteriai, čia garbanos ėriuko, taip pat tai gitara.
Oi, kas čia per kopėčios?
Tai H, tai tėvo hobis. Ilga, ilga istorija, ilga su uodega.
Ilga uodega.
Tai J, jūreivis jūroje, K, laivo kapitonas. Čia kapitono katinas, keliauja jie kartu.
Naująją kartu.
La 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 lapė nusprendė eiti į svečius pas savo draugę mešką ir neša jai medaus.
La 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 lapė. Ir neša jai medaus.
Čia N, nykštukas ir nykštys, čia O, oranžinė ožka. Palauk, čia tik tai pokštas, ožka yra pilka.
Yra pilka.
Ragai, riestainis, rožė, dar taip daro tigras, saldainis, saulės strutis, suknelė ir saga.
Halė ir saga.
Eš, tai yra šukos.
Šukos.
Imk susišukuok. T, tai telefonas, paskambino teta.
Paskambino teta. Alio. O kokios čia raidės?
Tai U, jų yra trys. Šita trumpa tai upė, šita labai keista. Tai U, bet ji su uodega, o ši trečia tai U, ūsai.
Ne.
Ūsai. O raidė V tai vasara, taip pat ir jūs, vaikai, vaivorykštė, voratinklis, tokia ta raidė V. O Z tai paukštis zylė, žiema jai nebaisi, o Ž tai paskutinė, dabar jau tu žinai.
Tu žinai. Afti. Ak. Afti.
Ну як? О, зараз. Окей. Ну, як вам сподобалась ця пісенька? Чи як там? Це все, весь урок, все.
Норм. Нормально.
Угу.
Так, Марго. Ну що?
І все. Це все.
Ну, дякуємо тобі за те, що так познайомила нас з литовською мовою, з нашими сусідами. Ми тобі дуже сильно вдячні. Будемо надіятися, що ти будеш трошки нам щось теж цікавенько показувати. Ну, і
Я ще задам те домашнє завдання, там вообще легкі слова, я там напишу в переклад от цих слов і І на наступному уроці прочитати їх вголос.
Ти напишеш це в чаті, так? Під твоїм уроком.
Так.
Добре, добре, домовилися.
Мгм.
Добре, ну тоді ми тобі поки дуже вдячні всі. І до зустрічі тоді. Побачимося. До завтра.